Дорогі друзі, доброго ранку. Хочу презентувати вам автомобіль, який заїхав до нас на продаж на майданчик. Це Renault Megane другого покоління. Досить давно у нас не було других Меганів, і ось досить непоганий варіант стає на продаж. Це дві тисячі шостий чистий рік випуску, свіжопривезений автомобіль з Європи, чорний колір, універсал в класній комплектації, лінзована оптика, туманки передні, задні. Стоїть автомобіль на залізних дисках, на літній гумі п'ятнадцятого розміру, бензиновий мотор один і шість. Гарна комплектація, всі чотири склопідйомника. Е, до речі, що хочу сказати про другі Мегани. Зараз досить складно знайти Меган, е, бувши в використанні, щоб всі чотири склопідйомника працювали. Бо це їх особливість, це їх болячка, що вони, бува, не працюють. У нас в автомобілі є круїз-контроль, є спішечка, датчик світла, мультикермо, п'ятиступочка механіка, є підігрів сидінь. До речі, прийшлося літом перевірити їх, вони працюють. На клімат-контролі, досить красива панелька, не зачухана, нічого. Щодо кон-, системи кондиціонування, по приїзду в Україну було замінений радіатор кондиціонера і заправлений фреон. Тож зараз все працює, все холодить, все класно, використовувати його можна і навіть потрібно в таку спекоту. На вікнах маємо шторочки, текстиль у нас не зачовганий, є кріплення Isofix, є у нас підлокітник, так, є у нас підстаканечки, така ніша є. В принципі, в салоні чистесенько, встановлені резинові килимочки в автомобілі. Так, ідемо далі. Є фаркоп, є протиту-, є протитуманки, є і парктроніки. Великий багажник універсальний, шторочка є. Наповнений набір інструментів, це повнорозмірна запаска, домкрат, там ключ, буксировочний крюк, і аварійка є. Да і простір багажника, в принципі, чисто все класно, охайно, безпроблемно. Цей автомобіль ще не має власника в Україні, тож ви можете стати його першим власником. І такий досить симпатичний варіант другого Мегана забрати собі. Коштує він п'ять з половиною тисяч доларів і чекає на вас на нашому майданчику.